Усім великий привіт з Вайкікі. Йдемо дивитися новинки і знижки. Відправляємося дивитися новиночки, знижки через дитячий відділ. Багато хто просить показати трішки. Ну, давайте подивимося швиденько, раз я вже сюди зайшла. От для хлопчиків відділ. І підліткового багато є. Костюми непогані, такі світшотики. Це більше спорт, еластична тканина, наприклад, штани спортивні 299 гривень, 57% знижки, а ціна була 699 гривень. Ой, непогана знижечка, така пропозиція, штани для хлопчика, то горять просто <laughs> на хлопцях. Я думаю, за 299 гривень можна було би взяти хоча б штани. Ну і такий світшот 329 гривень, якщо ви хочете в костюмі. А потім це краща якість з баєчкою, і тут в складі котон і поліестер. Худі 499 гривень в сірому кольорі, непогано. І штани теж з баєчкою 399 гривень. Багато різних костюмчиків є. 359 гривень. Сорочки, фланелька 649 гривень для хлопчика. Прекрасний. А склад це 100% бавовна. Ще такі штани карго або просто штани. Такі на кожний день, повсякденні. І ціна, о, 299 гривень. Зі знижкою ці штани. Вони є на манекені. Ось манекен одягнутий ці штани, хлопчик. Непогано, непоганий вигляд. Це 100% котон, 299 гривень. Супер. Так що поспішайте. Думаю, що в вашому Вайкікі теж такі є знижечки, а я знаходжуся в місті Львові, це місто Львів і торговий центр Форум Львів. Я йду в жіночий відділ, але так по ходу і покажу. Я йду через дитячий. 399 гривень. Розмірна сітка досить велика. І від дитячого до підліткового з баєчкою. Всяке класненьке є для дівчаток. Ось так я собі топ-топ. 449 гривень. Ось такий світшотик Лос-Анджелес. Це в новиночках з баєчкою і в складі котон і поліестер. Такий ще джемпер для дівчаток. 649 гривень. Цупкої в'язки. Симпатичненький досить. Написано, що все до 60% знижки, але ці джемпери я не бачу зі знижечкою. Якби, де тут знижка? Все в переміжку, і новинки, і знижка. От 399 гривень. Ось такий джемпер для дівчинки.
Вау! Все таке красиве. Отакий кроп-топ 139 гривень, 100% котон. Ціна була 259 гривень. Зав'язується, ось так на зав'язочці. Якби так. Яка милота, ви подивіться на цей світшот з баєчкою. Ой, щось таке смачне все. Це з корейських емодзі. 749 гривень. Колаборація. Колаборація саме з цим Кепіфан. Джинсики для дівчинки. 1100 гривень. О, навіть більше. 1200 гривень. З ремінчиком. Така ціна, як дорослих, дитяча не є дешева. Не дешеве задоволення. На такі джинсики. Прямі. 1000 гривень. На 8-9 років, розмірна сітка від 7 до 14 років. Спідничка мила. Ось така милота. Складочки. 299 гривень. 229 гривень. Ось такий костюмчик, смужку, лосінки і такий лонг з комірчиком. Яка красива сукня з фланельки, 799 гривень. Комірчик як крючком вив'язаний, такий трішки вінтажний стиль, як деколи показують ляльки отак одягнені в англійському такому стилі. Фланелька, клітиночку 799 гривень. Ось така блуза. Це 100% котон, 259 гривень, біленька, мережево прошва. Дитяче взуття теж на максимальних знижках. Кіоромі, колаборація. 299 гривень, кросівки. 299 гривень дитяче взуття. 259 гривень ось такі. Кеди класні, яскраві. 259 гривень, ого. Куромі 1199 гривень зі знижкою. Це ні, нам не підходить така ціна. 229 гривень ціна підходить. Супер ціна, 229 гривень. 37 розмір, навіть не дорослі можуть бути, це не тільки дитячі. 37 розмір, чому ні? Я ношу 37, які класні кеди. По ціні 229 гривень. Для хлопчиків є. Це дівчачі, так. 299 гривень. Супер ціна. А от класні 449 гривень. Ось такі. 399 гривень. Ось такі. І ось тут ми в жіночому раю. Жіночих різних класних лашок. Джемпер якийсь крутий. Класненький джемпер. Орнамент середньої щільності в'язки.
Під шию, досить такий м'якенький. 649 гривень. Змінили плейлист, зовсім вже інша музика грає. Така вже більш сучасненька. Так, ну, вона може записатися мені, але по факту така музика минулі рази десь цілий рік одна й та сама крутилася, що це неможливо було чути. Ось класний джемпер. Так, ці лофери зі знижкою в лаковому матеріалі на тракторній підошві. І ціна 449 гривень. З такою пряжкою металевою. Є бежеві пальта, і ось цей джемпер на манекені. Так, ось це бежеве пальто, і воно зі знижкою. Супер! 699 гривень, 61% знижки. Ціна була 1800 гривень до 44 розміру. Їх є досить, можливо, є і ваш розмір. За 600 гривень, скажу вам, треба брати. Двобортне, з поясочком. Непогано. Кишені з підкладкою. В стилі Барбарі. Класне базове пальто. А ще є під шкіру сарафан лаконічний. І теж зі знижкою 649 гривень. Ну і пальто так коштує. Думаю, що якщо брати між тим і тим, то краще пальто за такі гроші купити. Хоча цей сарафан теж дуже класненький, і він підійде навіть з оцими лоферами. Можна якусь сорочку знизу взяти чи по водолазці. Ззаду блискавка. А ще появилися крутючі бомбери з пальтової тканини, знизу гумка. Мені сподобалося, 2800, правда, ціна, але досить-досить класний бомбер. Такий в клітинку ніби і в гусячу лапку. Застібається на кнопочки з підкладкою. І понизу патент, всередині гумка. Непоганий змішаний склад, в складі акрил, поліестер і бавовна. Ось так. Він трішки ніби навіть і подовжений. Збоку ще штани, як джинс матеріал, з ремінчиком прямого крою. Це ніби пошиття як штанів класичних, але така тканина цупка. Нагадує легкий джинс. 1700 гривень, правда, в складі котон і еластан. І ще збоку в такому гірчичному кольорі до пісочного боді 699 гривень, дорожче, ніж пальто.
Бо це новиночки. Сорочки, оверсайз, 1100 гривень у новинках. В складі віскоза, вільного силуету, прямого вільного, такий розслаблений силует, XL і розмірна сітка до 2XL. Класичні в'язані кардигани, теж такий красивий відтінок, благородний відтінок моко, до XL і ціна 1200 гривень. Буквально класика, рукавчики реглан, база. Просто базова футболочка топ, закритий виріз з такою стоєчкою, як основа гардеробу 329 гривень і в складі є віскоза. Ну, непогано, і ціна така хороша, бюджетна, 329 гривень. Я показувала свої огляди з H&M, там теж футболочки по низькій ціні, але дуже якісні. В'язані джемпери в коричневому кольорі в білу смужку. Теж базовий такий варіант, це в новиночках 750 гривень коштують і в складі є віскоза. Досить хороша якість, навіть якщо брати на дотик тактильно, то вони дуже приємні на дотик. І такої середньої щільності в'язки, не є зовсім легесенький. Ось такий симпатичненький джемпери, досить рекомендую. Бачу, поруч ще є ніби повністю коричневий. Ось так. Така сама ниточка, все таке саме, але без смужки. Просто коричневий 749 гривень коштує цей джемпер. І 749 гривень ось цей. Непогані ось ці джемпери, є в смужку, є коричневий, комбінований білим, і є в'язка в рубчик, темно-синій колір. Непоганий, досить, в складі віскоза. Мені сподобався цей джемпер. І він закритий має шию, таку трішки і не гольфик, але виріз закритий. І зараз знижка 699 гривень, 22% знижки. Це мені теж подобається, це не новинки, він вже був. Широкі рукавчики, такий базовий. І 899 гривень, він не зовсім якби новинки, бо я вже його минулого разу бачила, але знижок на нього ще немає. Бачу непогані штани в'язані. Так, це штани, які хороші, і вони зі знижкою. Тяну їх. Подивіться, які класні штани такої важкої в'язки, штани палаццо, 799 гривень, це не було 1000 гривень. І, до речі, в складі є віскоза. Повісила сюди, щоб роздивитися. І, до речі, ці штани підійдуть до цього джемпера, як низ. Чому ні, можна взяти, і можна взяти ось ці лофери. Так, такі штани, це бежеве пальто можна взяти, що я показувала, це пальто, що на манекені, за 600 гривень. І штани класні. Вони ще збоку мають отаку в'язку, як лампаси.
Широкі, класні штани, сподобалися. Добротної в'язки. Коричневих светрів багато. Я ще, до речі, сьогодні показувала їх навіть пару штук. Однотонний коричневий показувала, то можна зробити як костюм. Так, новиночки, знову класика, класичні варіанти. Твідовий жакет з акцентними гудзиками сріблястими. Тут така бахрома йде. Ось так, кишеньки є, ще зашиті. Правда, бо це новесенький. Ось такий жакет. Немає низу, поки що низу я не побачила, можливо, буде десь і спідничка. В костюмі було б непогано, такий а-ля Шанель був би костюмчик з твіду. Жакети Вайкікі дуже дорогі, 2200. Я не знаю, чому в них такі жакети дорогі. Це якби складний крій, але все ж таки, ну, ціна просто як в Зарі. Джинси є класичні, ой, які хороші джинси. І навіть великі, подивіться, класика з гумкою в поясі. Це взагалі 46-й європейський величезний розмір. 1000 гривень, до речі, ці джинси. І такий приємний денім, він не є важкий. Ой, вони будуть дуже-дуже зручні, хто собі їх купить. Отакі джинсики, ну, розміри є різні. Мені сподобався фасон сам. Вони і виділені в талії, висока посадка, і з гумкою. Непогано. 1000 гривень і вони ваші. До джинсів ось така сорочка, просто класика. 1100 гривень і в складі є віскоза. Ось ця сорочка висить під жилеткою. Під жилеткою непогано теж. Хороший жилет. Костюмна тканина, поліестер віскоза еластан, 1200 гривень, правда, двобортний жилет. І є з такої тканини жакет. Ціна 2800. Штанів не побачила, поки що є жилет і є жакет. Якісне пошиття, досить непогане, двобортне, але ціна серйозна. 2800. Ще з твіду ось такі є жакети. Ой, які красиві. Твідовий жакет в стилі Шанель. Навіть більше мені сподобався. Ну, вони різні зовсім. Но дуже класненький. 2200. З таким необробленим краєм. І на рукавчиках, на манжетах. З кишеньками. Красивий, красивий твід. Сподобалися ось ці жакети. Категорія дім. Дуже милий диспенсер для мила. Така порцеляна і та пімпочка, як з латуні. З бантом, м'ятний колір, з сердечками, щось до Валентина. Ціна 299 гривень.
Красиво, красива пропозиція. Ще є наволочка на подушку, на маленьку подушку декоративну 45 на 45 в рожевому кольорі, з таким білим, з білою вишивкою, випуклою. 359 гривень, 84% котону. Подушечки Hello Kitty, колаборація, 229 гривень. І красиві чашечки, біла з червоними сердечками, 229 гривень. Ось від цієї чашки коробка більша, а ось ці менші теж до Дня закоханих ніби 159 гривень ціна, меншого формату, з сірою ручкою. Ось такі дві красуні. Всім до зустрічі. У нових відео ми були в Вайкікі.